Розділ 7. Поліанну знову карають. О 1:30 Тимоті повіз господиню та її небогу по найкращих міських крамницях. До міста було десь півмилі від маєтку пана Полі. Купівля Поліанни нового вбрання стала справді захопливим видовищем для всіх його учасників. Коли все це закінчилося, пана Полі відчувала таку втому, ніби вона щойно опинилася на твердій землі після небезпечної прогулянки краєчком вулкана. Продавці вийшли з цієї пригоди розчервонілі з цілою купкою веселих історій про Поліанну. Цими історіями вони тішили друзів принаймні ще з тиждень. А сама Поліанна ж цвіла усмішкою, а на серці їй було тепло і лагідно. Адже її, як вона сама сказала одному з продавців, ніхто ніколи не одягав, крім жіночої допомоги. Я й не думала, що це так чудово, раділа вона. Отак прийти до крамниці і купити новенький одяг. І його потім не треба перелицьовувати, як у ті старі сукні. Купівля зайняла всю пообідню пору. Потім Поліанна з тіткою повечеряли, а далі дівчинка досхочено говорила з дядечком Томом у садку. Коли ж тітонька Полі вирушила в гості до сусідки, до Поліанни з кухні вийшла Ненсі, що вже встигла вимити посуд. Старий Том розповів Поліанні багато чудових історій про її матусю, тож сирітка неабияк зраділа. А Ненсі згадала ферму Закуток за 6 миль звідси, де жили її любі мама, братик і сестрички. Ненсі пообіцяла взяти Поліанну із собою на ферму, якщо, звичайно, тітонька Полі дозволить, і познайомити зі своєю родиною. У них такі гарні імена, точнісінько, як у тебе, зітхала Ненсі. Братика звуть Елен Джеор, а сестричок Форабель та Естель. А я просто ненавиджу ім'я Ненсі. Ой, що ти таке кажеш, Ненсі? Чому? Бо воно не гарне. Я народилася першою, і мама тоді ще не читала романів, а потім стала читати і не знайшла там усі ці гарненькі імена. А мені ім'я Ненсі подобається, бо Ненсі – це ти, наполягала Поліанна. Ну, якби я називала, скажімо, Клариса Мейбл, ти б любила мене не менше, а мені жилося б набагато щасливіше. Це ж таке чудове ім'я, заперечила Ненсі. Поліанна засміялася. Ну, будь-що ти повинна радіти, що тебе не звуть Гіпзиба. Гіпзиба? А тож, так звуть пані Вайт, а чоловік її називає Гіп. Вона це ім'я ненавидить, каже, що він кричить «гіп-гіп», і їй тоді здається, ніби він от-от вигукне «Ура!», а вона цього гіп-гіп-ура просто таки не терпить. Похмуре обличчя Ненсі мимоволі розплилося в усмішці. Ну й ти розумниця. Тепер щоразу, коли чутиму своє ім'я, пригадатиму це гіп-гіп-ура і сміятимуся. Так, так, я, мабуть, усе таки радію, не договоривши, вона здивовано поглянула на дівчинку. Паночко Поліанно, невже ти і зараз граєш зі мною всю свою гру? Тому й розповіла про цю гіпзибу. Поліанна трохи насупилася, але тут таки зареготала знову. Напевно, так, Ненсі, тільки я сама цього не помітила. Коли ти звикнеш шукати всюди радощів, то вони приходять самі з собою. От і зараз так вийшло. Якщо схочеш, то знайдеш радощі майже в усьому.
Може, і так, затинаючись, відповіла Ненсі. О 8:30 Поліанна пішла спати. Сітки на її вікна досі не прислали, і кімнатка розжарилася, мов піч. Поліанна жадібно поглянула на вікна, проте відчиняти їх не стала. Пам'ятала про обов'язок. Роздягшись, вона акуратно склала свої одежинки, прочитала молитву, погасила свічку і лягла. Вона не знала, як довго пролежала без сну, крутячись з боку на бік у жаркій постелі, але їй здавалося, що ця мука триватиме вже бозна скільки часу. Аж нарешті вона підхопилася, навпомацьки пробралася до дверей і відчинила їх. Горище огортала оксамитова чорна темрява. Лише біля східного віконця виднішав тоненький промінчик місячного світла. Намагаючись не дивитися ні праворуч, ні ліворуч, Поліанна хутко підійшла до віконця. Вона сподівалася, що хоч тут є сітка від комах, однак сітки не було. За вікном простилявся чарівний світ, де було стільки прохолодного свіжого повітря, такого приємного для її розпашілих щічок та ручок. Підступивши до шибки ще ближче, вона раптом помітила іншу річ. Прямісінько під віконцем був широкий пластмасовий дах літньої тераси. О, якби вона могла опинитися там! Поліанна злякано озирнулася. Десь позаду, в темряві, залишилася і спекотна кімнатка і жарка постіль. Чи варто було заради них ще раз пробиратися крізь моторошну темряву, коли попереду простирався дах тераси, сяяв місяць і віяло свіжим нічним повітрям? О, якби її ліжко стояло тут, на даху, адже бувають люди, які сплять на дворі. Колись у неї був сусід на ім'я Джоель Гартлі, який слабував на сухоти і мусив спати в садку. Поліанна пригадала, що на горищі саме біля цього віконця висять на цвяшках великі торбини. Ненсі казала, що тут ховають на літо зимовий одяг. Поліанна боязко пошукала в темряві, торбини справді були тут, на місці. Вона вибрала найм'якішу торбину, там лежало котикове пальто пані Полі, і вирішила, що ця торбина чудово замінить їй перину. Потім вона вибрала меншу торбину і склала її навпіл. Вийшла непогана подушка, а третя торбина, майже порожня, стала дівчинці за ковдру. Взявши всі ці три торбини з собою, зраділа Поліанна повернулася до віконця, виштовхнула свій вантаж на дах, а потім вискочила туди сама. Опинившись на даху, вона тут таки згадала про віконце і щільно зачинила його за собою, попам'ятала про мух, які переносять на ніжках найстрашніші хвороби. Тут і справді була чудова прохолода. Кілька разів Поліанна глибоко вдихнула нічне повітря і затанцювала з радощів. Бляшаний дах аж загудів під її ніжками. Дівчинці це дуже сподобалось. Вона залюбки побігла туди-сюди, тішачись свіжим вітерцем. Адже впасти з нього широко плаского даху не було можливо. Набігавшись, Поліанна задоволено зітхнула, вмостилася на перині з котикового пальта, поклала під голову меншу торбину, а на третій вкрилася. «Я така рада, що сіток ще не привезли», – бурмотіла вона, підморгуючи зорям. «Інакше я ні за що б всього цього не знайшла б».
А тим часом унизу, в кімнаті біля тераси, панна Полі силкувалася вилізти водночас у пантофлі і халат. Щойно вона, бліда і перелякана, зателефонувала Тимоті і сказала: «Негайно буди батька, беріть ліхтарі і вирушайте на горище. Хтось заліз на дах тераси, мабуть, видряпався мхратами для видких троянд. Поспішайте, поки не вдерся крізь східне віконце до будинку. Двері на горище я вже замкнула, але все одно поспішайте». Тільки Поліанна почала засинати, як розбудила світло ліхтаря та здивовані голоси. Розплющивши очі, вона побачила Тимоті, який стояв на верхній сходинці, приставленої до даху драбини, дядечка Тома, що вилізав з східного віконця, і тітоньку Полі, яка визирала із його плеча. «Поліанно, що це означає?» – вигукнула вона. Поліанна, сонно кліпаючи очима, сіла. «Ой, дядечко Томе, тітонько Полі», – забурмотіла вона. «Не лякайтеся, я не хвора на сухоти, як Джоель Гартлі. Мені просто було спекотно в кімнаті. Але вікно я зачинила, тітонько Полі, щоб муха не занесла туди хвороби». Тимоті вмить поліз драбиною додолу. Старий Том, передавши ліхтар пані Полі, швидко зник у віконці. А сама пані Полі стояла, прикусивши губу, і тоді суворо промовила: «Поліанно, дай мені сюди всі ці речі і сама ходи зі мною. Такої дивної дитини», не закінчила вона і замовкла знову. Однією рукою, тримаючи ліхтар, а другою стискаючи долоньку небоги, вона повернулася на горище. Після відпочинку на даху тутешнє повітря здалося Поліанні ще спекотнішим. Вона зітхнула, але не сказала жодного слова. Діставшись сходів, панна Полі оголосила: «Поліанно, решту ночі спатимеш зі мною в моїй постелі. Завтра привезуть сітки, а поки їх немає, мій обов'язок ані на мить не зводити з тебе очей». Поліанна ж перехопила подих. «У вашій постелі? З вами?» – радісно вигукнула вона. «Ой, тітонько Полі, тітонько Полі, які ж ви добрі! Мені завжди хотілося, щоб хто-небудь рідний уклав мене спати з собою. Хтось по-справжньому рідний, а не жіноча допомога. Всі завжди були поруч. Тітонько Полі, я така рада, що сітки привезуть лише завтра. А ви?» Панна Полі не відповіла нічого, лише хитнула головою. Правду кажучи, вона ще не знала, що тут вдіяти. Утретє поспіль вона карала Поліанну, і утретє поспіль її покарання, от вже чудо, перетворилося на втіху. Що ж тут дивного, що панна Полі почувалася такою безпорадною?